Sam&Co drivers.
Вітаю всіх на моєму каналі. Бажаю всім миру та добра. Вже майже осінь і зима вже близько, то є сенс задуматись про авто повище та повний привід. Сьогодні розберу ринок кросоверів, паркетників, позашляховиків. Подивлюсь на авто, які нам пропонують, яка ціна на них, та знайду гідні пропозиції для огляду до десяти тисяч доларів. Ну і звісно ж, куплю найкращий варіант. Цікаво? Тоді поїхали. А поки напишіть в коментарях, який би ви купили паркетник до десяти тисяч доларів та чому. Як завжди, почну аналізувати ринок на одному з популярних сайтів з продажу вживаних авто. Розглянемо і бензин, і дизель, також різні типи ка пе пе. Ну і привід як повний, так і передній. Загалом до десяти тисяч доларів маємо дуже багато пропозицій, порядка десяти тисяч. Але чи є найкраще авто з-поміж них? Спробуємо ж його знайти. Отже, бачимо ми в нашому бюджеті наступні автомобілі з золотою серединою, які можна знайти до десяти тисяч доларів в більш-менш нормальному стані, але будемо шукати найкращий стан. Компактний кросовер Hyundai Tucson першого покоління, який випускався з дві тисячі четвертого по дві тисячі дванадцятий рік випуску. Маємо в районі дев'ятсот пропозицій. Бензин два та два і сім літра, також дизель двохлітровий, механічна п'яти та шестиступінчата та автоматична чотирьохступінчата коробка перемикання передач. Є як передній привід, так і повний. Ціна на дані авто починається від п'яти тисяч доларів, а найдорожчий коштує тринадцять тисяч доларів. Компактний кросовер Nissan Qashqai першого покоління, який випускався з дві тисячі сьомого по дві тисячі десятий рік, та рестайлінг моделі до дві тисячі тринадцятого року випуску. Маємо приблизно шістсот пропозицій авто. Бензин один і шість та два літри, дизель один і п'ять, один і шість та два літри, механічна шестиступінчата та автоматична, варіатор та звичайний гідротрансформатор також є. Коробки перемикання передач. Є і передній, і повний привід. Ціна на такі авто стартує від шести тисяч доларів, а найдорожчий коштує п'ятнадцять тисяч доларів. Компактний кросовер Peugeot три тисячі вісім першого покоління, який випускався з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі тринадцятий рік.
Маємо приблизно чотириста пропозицій таких автомобілів. Бензин один і шість літра та дизель один і шість літра та два літра. Також є гібрид двохлітровий. Механічна шестиступінчата та автоматична, роботизована та звичайний гідротрансформатор є коробки перемикання передач. Є передній привід та повний привід у гібрида. Ціна на дані авто починається від п'яти з половиною тисяч доларів, а на найдорожчий коштує тринадцять тисяч доларів. Середньорозмірний кросовер Mazda C X сім першого покоління, який випускався з дві тисячі шостого по дві тисячі дев'ятий рік, та рестайлінг моделі до дві тисячі дванадцятого року випуску. Маємо приблизно чотириста пропозицій автомобілів. Бензин два і три літри та два і п'ять літри та дизель два і два літри. Механічна шестиступінчата та автоматична шестиступінчата коробки перемикання передач. Є як передній, так і повний привід. Ціна на такі авто стартує від п'яти тисяч доларів і найдорожчий коштує п'ятнадцять тисяч доларів. Середньорозмірний кросовер Hyundai Santa Fe другого покоління, який випускався з дві тисячі п'ятого по дві тисячі дев'ятий рік. Маємо приблизно триста пропозицій автомобілів. Бензин два і сім літри та дизель два і два літри. Механічна п'яти та шестиступенева та автоматична чотирьох, п'яти та шестиступеневі коробки перемикання передач. Є і повний, і передній привід. Ціна на дані авто починається від семи тисяч доларів і найдорожчий коштує чотирнадцять тисяч доларів. Компактний кросовер Suzuki Grand Vitara другого покоління, який випускався з дві тисячі п'ятого по дві тисячі восьмий рік та рестайлінг моделі до дві тисячі дванадцятого року. Маємо приблизно двісті п'ятдесят пропозицій. Бензин два, два і чотири та два і сім літри, дизель один і дев'ять літра. Механічна п'ятиступінчата та автоматична чотирьохступінчата коробка перемикання передач. Повний привід. Ціна на такі авто починається від п'яти тисяч доларів і найдорожчий коштує дванадцять тисяч доларів. Компактний кросовер Kia Sportage другого покоління, який випускався з дві тисячі четвертого по дві тисячі восьмий рік та рестайлінг моделі до дві тисячі десятого року випуску. Маємо приблизно двісті п'ятдесят пропозицій. Бензин два та два і сім літри та дизель два літри. Механічна п'ятиступінчата та автоматична чотирьохступенева коробка перемикання передач. Привід як передній, так і повний. Ціна на дані авто починається від п'яти з половиною тисяч доларів, а найдорожчий коштує одинадцять тисяч доларів.
Рамний позашляховик Kia Sorento першого покоління, який випускався з дві тисячі другого по дві тисячі шостий рік, та рестайлінг моделі до дві тисячі дев'ятого року випуску. Маємо приблизно двісті п'ятдесят пропозицій. Бензин два і чотири, три і три, три і п'ять та три і вісім літра та дизель два з половиною літри. Механічна п'ятиступенева та п'ятиступенева автоматична коробка перемикання передач. Привід передній та повний. Ціна на такі авто починається від чотирьох тисяч доларів і найдорожчий коштує десять з половиною тисяч доларів. Позашляховик Chevrolet Captiva першого покоління, який випускався з дві тисячі шостого по дві тисячі одинадцятий рік, та рестайлінг до дві тисячі тринадцятого року. Маємо приблизно двісті п'ятдесят пропозицій. Бензин два і чотири, три та три і два літри і дизель два та два і два літри, механічна п'яти та шестиступенева та автоматична п'ятиступенева коробки перемикання передач. Привід передній або повний. Ціна на дані авто стартує від шести тисяч доларів і найдорожчий коштує чотирнадцять тисяч доларів. Компактний кросовер Toyota RAV чотири третього покоління, який випускався з дві тисячі п'ятого по дві тисячі восьмий рік, та рестайлінг, який випускався до дві тисячі дванадцятого року. Маємо приблизно двісті пропозицій. Бензин два літри, два і чотири, два і п'ять та три і п'ять літри та дизель два і два літри. Механічна п'яти та шестиступенева та автоматична чотирьох, п'яти та шестиступеневі коробки перемикання передач, також варіатор. Привід передній або повний. Ціни на такі авто починаються від шести з половиною тисяч доларів і найдорожчий коштує шістнадцять тисяч доларів. Компактний кросовер Dacia Duster другого покоління, який випускався з дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий рік, та Renault Duster першого покоління, який випускався з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Разом маємо приблизно двісті пропозицій. Бензин один і шість літра на Dacia та два літри є ще в Renault. Та дизель один з половиною літра. Механічна п'яти та шестиступенева коробки перемикання передач на Dacia і плюс ще є автомат чотирьохступеневий на Renault з об'ємом два літри. Привід передній або ж повний. Ціна на дані авто починається з п'яти з половиною тисяч доларів і найдорожчий коштує дванадцять з половиною тисяч доларів.
Маленький кросовер Nissan juke першого покоління, який випускався з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік випуску. Маємо приблизно двісті пропозицій даного авто. Тільки бензин один і шість літра, механічна п'яти та шестиступінчата та автоматична варіатор коробки перемикання передач. Привід як передній, так і повний. Ціна на дані авто стартує від семи тисяч доларів і найдорожчий коштує чотирнадцять з половиною тисяч доларів. Рамний позашляховик SsangYong Kyron першого покоління в рестайлінгу з дві тисячі сьомого по дві тисячі чотирнадцятий рік випуску. Маємо приблизно сто сімдесят пропозицій. Бензин два і три літри та дизель два та два і сім літра. Механічна п'ятиступенева або автоматична п'яти- та шестиступенева коробки перемикання передач. Повний привід, постійно задній, а передній підключається. Ціна на такі авто починається від чотирьох тисяч доларів і найдорожче коштує чотирнадцять тисяч доларів. Середньорозмірний кросовер Mitsubishi Outlander другого покоління, який випускався з дві тисячі шостого по дві тисячі дев'ятий рік. Маємо приблизно сто шістдесят пропозицій. Бензин два і чотири та три літри і дизель два та два і два літри. Механічна п'ятиступенева та автоматична шестиступенева коробки перемикання передач. Також варіатор. Привід передній або повний. Ціна на дані авто починається від семи тисяч доларів і найдорожче коштує дванадцять з половиною тисяч доларів. Компактний кросовер SsangYong Korando третього покоління з дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий роки випуску та рестайлінг моделі до дві тисячі сімнадцятого року випуску. Маємо приблизно сто п'ятдесят пропозицій. Бензин два літри та дизель два та два і два літри. Механічна шестиступенева або ж автоматична шестиступенева коробки перемикання передач. Привід передній або ж повний. Ціна на такі авто починається від п'яти тисяч вісімсот доларів і найдорожчий коштує дванадцять з половиною тисяч доларів.
Sam Co drivers.
Компактний кросовер Renault Koleos першого покоління, який випускався з дві тисячі восьмого по дві тисячі одинадцятий рік та рестайлінг моделі до дві тисячі тринадцятого року випуску. Маємо приблизно сто тридцять пропозицій. Бензин два і п'ять літри, дизель два літри, механічна шестиступенева та автоматична шестиступенева коробка перемикання передач. Також є варіатор. Привід передній або ж повний. Ціна на дані авто починається від шести тисяч вісімсот доларів і найдорожче коштує чотирнадцять тисяч доларів.
Компактний кросовер Honda cr-v третього покоління, який випускався з дві тисячі шостого по дві тисячі дев'ятий рік. Маємо приблизно сто двадцять пропозицій, бензин два та два і чотири літри, також дизель два і два літра. Механічна шестиступенева та автоматична п'ятиступенева коробка перемикання передач, передній або ж повний привід. Ціна на такі авто починається від семи тисяч доларів і найдорожчий коштує п'ятнадцять тисяч доларів. Компактний кросовер Volkswagen Tiguan першого покоління, який випускався з дві тисячі сьомого по дві тисячі одинадцятий рік. Маємо приблизно сто двадцять пропозицій. Бензин один і чотири та два літри, дизель два літри. Механічна шестиступенева або автоматична шестиступенева коробка перемикання передач, а також роботизовані шести- та семиступінчаті коробки перемикання передач. Привід передній та повний. Ціна на дані авто починається від семи тисяч доларів і найдорожчий коштує шістнадцять тисяч доларів. Компактний кросовер Opel Antara першого покоління, який випускався з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий рік та рестайлінг до дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Маємо приблизно сто пропозицій. Бензин два і чотири літри, дизель два та два і два літри, механічна п'яти- та шестиступенева та автоматична шестиступенева коробки перемикання передач, повний привід і передній привід. Ціна на такі авто починається від шести тисяч триста доларів, а найдорожчий коштує чотирнадцять тисяч доларів. Рамний позашляховик SsangYong Rexton другого покоління, який випускався з дві тисячі шостого по дві тисячі дванадцятий рік. Маємо приблизно сто пропозицій. Дизель два та два і сім літри, механічна п'ятиступенева або автоматична п'ятиступенева коробки перемикання передач. Повний привід. Ціна на дані авто починається від п'яти з половиною тисяч доларів і найдорожчий коштує тринадцять з половиною тисяч доларів.
Sam Co drivers.
І можна спробувати компактний кросовер Ford Kuga першого покоління, який випускався з дві тисячі восьмого по дві тисячі десятий рік та рестайлінг до дві тисячі дванадцятого року випуску. Маємо менше ста пропозицій. Бензин два з половиною літри та дизель два літри, механічна шестиступенева або автоматична роботизована коробки перемикання передач, привід передній або ж повний. Ціна на такі авто починається від восьми тисяч доларів і найдорожчий коштує чотирнадцять тисяч доларів.
Ось так зараз виглядає ринок. І от зі всього цього я знайду найкраще авто. А яке б авто ви обрали зі списку, чи можливо інше, якого немає у відео? І головне, не забувайте, що автомобіль ви купуєте для себе, тому нікого не слухайте та купуйте авто, яке вам подобається, та шукайте його в найкращому стані. Не забувайте оглядати на С Т О та проводити комплексну діагностику. Як ви вважаєте, який же все-таки буде підібраний автомобіль? Напишіть в коментарях. Та не забудьте підписатись і поставити дзвіночок, щоб не пропустити. Також ставимо лайк та пишемо коментарі. Та діліться відео з друзями. А вже в наступному відео я покажу авто та розкажу більш детально про нього. Дякую всім за перегляди, підписки, лайки, коментарі. Бажаю всім миру та добра, всього найкращого і до побачення!